Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у мене на огляді робот-пилосос Deerma X дев'яносто Ultra. Одна з найпросунутіших моделей у преміальному сегменті. Це не просто черговий робот-пилосос для сухого та вологого прибирання. Це повноцінна автономна система, яка здатна сама мити швабри, сушити їх гарячим повітрям, спорожнювати пилозбірник і підтримувати порядок у домі без вашої участі. У руках це справжній флагман розумного прибирання, і мені було цікаво перевірити, чи виправдовує він усі заявлені можливості. Тому все це детально у цьому відео, додивляйтесь до кінця, не забувайте вподобайка і підписка обов'язково. Deerma X дев'яносто Ultra виконаний у стриманому і сучасному стилі. Корпус матово-чорний з акуратними акцентами та чистими лініями. На перший погляд він нагадує більшість роботів на ринку, але головне тут не форма, а те, що приховано всередині та навколо. У комплекті ми отримуємо одразу повноцінну станцію самообслуговування. Це великий модуль, який не просто заряджає робота, а бере на себе всі рутинні процеси: вивантаження сміття, миття мопів, сушку гарячим повітрям і навіть автоматичне подавання миючого засобу. У базі встановлено два окремі резервуари по чотири літри для чистої та відпрацьованої води. Об'єм пакета для сміття три літри, і цього вистачає до кількох місяців автономної роботи. Сам робот має класичну форму, зверху розташований лідар-модуль для точної навігації, а знизу подібна основна щітка та бічна щітка для збору пилу. Також тут встановлені два мопи Dual Spin. Комплект поставки містить усе необхідне для старту роботи: додаткові мопи, пакет для станції, сервісні елементи та інструкцію. Почнемо із сухого прибирання, тому що саме тут Deerma X дев'яносто Ultra показує один з найвищих показників потужності на ринку. Максимальна сила всмоктування двадцять вісім тисяч паскалів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. У реальному використанні це означає, що робот не просто збирає пил, а витягує бруд з глибини килимового ворсу та без проблем піднімає важкі частинки сміття. На гладких покриттях, плитка, ламінат, паркет він працює тихіше й економніше. Потужність регулюється автоматично залежно від поверхні. А коли робот заїжджає на килим, система Carpet Boost миттєво збільшує всмоктування. Основна щітка V-подібної форми універсальна для всіх типів покриття. Вона оснащена системою Active Hair Cutting Roller, яка зменшує намотування волосся та шерсті домашніх тварин. Бічна щітка спрямовує сміття точно в зону всмоктування, тому робот добре прибирає уздовж плінтусу і в кутах.
Навігація працює завдяки поєднанню лідар та додаткових датчиків виявлення предметів. Робот окремо розпізнає меблі, ніжки стільців, кабелі та дрібні об'єкти, намагаючись обходити їх без доторків. На карті видно кожен його рух, і прибирання виглядає структурованим, без хаотичних траєкторій. Окремо варто розповісти про миття підлоги. Замість класичної серветки він використовує дві обертальні насадки Dual Spin Mop Heads. Робот автоматично визначає, де потрібна більша інтенсивність, і може проходити одну й ту саму ділянку кілька разів, якщо це необхідно. У роботі є важлива функція підйом модуля вологого прибирання при заїзді на килим. Мопи підіймаються завдяки електроприводу, щоб не намочувати покриття. Якщо ж миття підлоги вже виконано і робот виявляє килим попереду, він повертається на станцію, автоматично скидає мопи та лише тоді чистить килим у сухому режимі. До речі, Deerma X дев'яносто Ultra підтримує миття на великих площах. За один цикл він може прибрати до трьохсот квадратних метрів, адже бак у станції постійно поповнює його чистою водою. Deerma X дев'яносто Ultra керується через Mi Home, і тут доступний повний набір сучасних можливостей. Карта приміщення створюється автоматично завдяки системі PreciSense LiDAR, а додаткові датчики та R G B-навігація допомагають роботу точніше розпізнавати меблі, предмети та поверхні. Уже після першого прибирання ви отримуєте детальний план квартири або будинку з усіма кімнатами та зонами. У додатку можна настроювати буквально кожен аспект прибирання. Наприклад, робот дозволяє створити окремі сценарії для різних кімнат, змінити потужність сухого прибирання, інтенсивність миття, кількість проходів або навіть встановити, яким маршрутом він має рухатись. Якщо в кімнаті є зони, яких варто уникати, миски для тварин, дитячі іграшки, дроти, достатньо позначити їх на карті як віртуальні стіни або обмежені ділянки, і робот їх більше не зачіпатиме. Він підтримує запам'ятовування кількох поверхів, є підтримка голосового керування через Google Assist, словом, можливостей по налаштуванню повно. І нарешті самообслуговування. Станція самообслуговування працює як окрема система, що підтримує роботу в чистоті, забезпечуючи його водою, очищає насадки та збирає все сміття. Після кожного прибирання робот повертається на базу, і станція автоматично спорожнює пилозбірник. Потужна система всмоктування швидко перекачує весь зібраний пил у великий трилітровий мішок, якого вистачає приблизно на сто двадцять днів роботи. Мішок має антибактеріальне покриття, він герметичний і простий у заміні, жодного контакту зі сміттям. Система миття – одна з найсильніших сторін цієї моделі. Deerma X дев'яносто Ultra очищає свої обертальні насадки гарячою водою температурою сто градусів. Це не просто легке ополіскування, а повноцінно глибоке прання, яке розм'якшує та видаляє навіть засохлі плями. Паралельно з миттям мопів очищується внутрішній піддон станції, щоб не накопичувати запах та бактерії. Після миття станції вмикається сушка гарячим повітрям, яке також подається при температурі до ста градусів. Мопи повністю висихають, не залишаючи вологи, запаху чи умов для розмноження мікробів. Deerma X дев'яносто Ultra – це один із найефективніших і найавтономніших роботів-пилососів, які доступні сьогодні. Він сам проводить сухе і вологе прибирання, а також сам себе обслуговує. Deerma X дев'яносто Ultra – це преміальний, технологічний і дуже продуманий робот. Якщо ви шукали робот-пилосос, який реально може замінити ручне прибирання, Ось він. Якщо вам, друзі, це відео сподобалось, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобайку під цим відео, написати коментар, що ви думаєте, і обов'язково перевірити, чи ви підписані на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.